У Кривому Розі триває друга хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів, ініційована міською владою та Радою оборони міста. До одного з пунктів видачі, що у Саксаганському районі, завітала і Ганна Костянтинівна. Жінка отримує пакунок як вдова загиблого ліквідатора ЧАЕС. Зазначає, що така допомога не лише матеріально, але й морально важлива.
Дуже вдячна виконкому міської ради, а також голові міської ради, що нас не забувають. І також дуже вдячна людям, які тут, ну, обслужують нас. Тут дуже хороші люди, які не нервничають і нас. І виходимо відсюди, як кажуть, з добрим серцем.
У цей час у місті розгорнуто двадцять п'ять стаціонарних пунктів видачі. Для мешканців віддалених мікрорайонів організовуватимуть виїзне обслуговування, а до малорухомих громадян та самотніх криворіжців виїжджатимуть за місцем їх перебування.
Сам процес дуже організовано. От, ми беремо документи своїх підопічних маломобільних, от, приходимо сюди, тут ніколи немає черги, без, безчергово ми получаємо і доставляємо на, ну, до, до квартири їм. Ці пакунки ємні, це те, що потрібно людям, те, те, що необхідно людям, і це велика допомога до їхнього бюджету.
До безкоштовного продуктового набору від влади міста входить м'ясні консерви, борошно, цукор, соняшникова олія, чорний чай, згущене молоко, консервований горошок. Для отримання пакунку при собі треба мати паспорт або картку криворіжця, а також документи, які підтверджують належність до тієї чи іншої пільгової категорії. Загалом у Саксаганському районі у другу хвилю планується видати вісім тисяч двісті продуктових наборів. Починаючи з шостого травня, пакунок отримали вже більше трьох тисяч криворіжців. З них сімдесят відсотків маломобільних громадян. В першу хвилю Саксаганським районом видано дев'яносто чотири відсотки всіх передбачених наборів. Тим громадянам, які ще не встигли отримати свій пакунок у першу хвилю, продовжена видача.
В Саксаганському районі відкрито та працюють чотири пункти видачі продуктових наборів. Це в Криворізькій загальноосвітній школі дев'ятнадцять за адресом Івана Абраменка двадцять, в Криворізькій гімназії шістдесят вісім за адресою Гірницький три, в Криворізькій гімназії сорок один за адресою Співдружності сорок чотири А та в управлінні праці та соціального захисту населення за адресою Святителя Григорія Богослова шістнадцять А. Пункти працюють з понеділка по суботу включно з восьмої до п'ятнадцятої години.
З питань отримання продуктового набору можна звернутися безпосередньо до пунктів видачі. Також додаткову інформацію ви можете отримати за номером телефону гарячої лінії п'ятнадцять двадцять. Ярослава Кальченко, Максим Мурашов, Перший міський.